Для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку площі 16925 га по вулиці Київській, 221. Так.
Це за добробутом там.
Що по заборгованості?
Заборгованості немає, заборгованості.
Ні по земельному податку, ні по.
Ні, немає. Є свіжа інформація у мене сьогодні управління.
За добробутом там будуть типу через висотки, так, да?
Ну да, у нас там передбачено містобудівну документацію.
Це всередині чи сюди до Дому культури?
Всередині туди далі. Ні, туди далі ж
Оренда проти
між за АТБ.
Типа між АТБ і.
Да. Ділянка в користуванні перебуває.
Леся Миколаївна, а у нас представника немає, ми не викликали, бо це достатньо велика площа забудови.
Давали минулої сесії на один рік.
Хотілося б послухати, що вона там планує.
Не викликали.
Не викликали?
1,7 гектарів багатоповерхового.
Ну, да.
Вони постійне право користування, да, там, да?
Ні, не оренда. Ми ж минулого разу їм на рік в оренду давали, там.
Що у нас архітектури немає? А чому немає архітектури?